Привіт! Думала я вам робити відеоогляди наборів, але трохи подумавши, вирішила, що це не так важливо зараз, тому краще я зроблю інше. Я покажу вам свої результати в вишивці. І це дійсно буде краса. Не будемо довго тягнути, дивіться. Дивіться, скільки в мене вже вишито. Дійсно краса. Я тільки на станка зняла цю роботу. Дивіться, мені залишилося зовсім небагато. Оцю ділянку вишити. Це десь по часу, можливо, буде місяць. І все, вона буде завершена. Почала я вишивати її весною. Ну, хто дивиться мене, той буде знати. Весною почала вишивати, потім літом у мене була кілька місяців перерва, десь 2 місяці. А вже осінь, коли почалася, у мене як просто якесь натхнення на мене прийшло. Я почала вишивати її, оцей будиночок з річкою, з якоюсь новою силою. Просто кожен день вишиваю і дійсно бачу результат. За ось десь місяць, можливо, трохи менше, я вишила ось цю ділянку, ось цю. Отак. Зізнаюся, що з самого початку я казала, що це буде жахлива вишивка, що це буде жахливий прогон, і я взагалі не впевнена, чи буду його вишивати, для чого воно мені потрібно. Думаю собі, треба кидати це, бо це буде некрасиво, просто витратити час даремно, потім розчаруватися. Хто дивиться мене, той знає, як у мене було з котиком, теж китайський набір. Але коли я почала вишивати, дійшла приблизно до будиночку, до цих дерев, я так здалеку подивилася на цю роботу, ну приблизно як ви зараз дивитеся, ось так. Вона мені так сподобалася, що дійсно у мене якесь натхнення прийшло, і я почала її вишивати. Так, ще раз дивимося. Тут мені залишилося вишити небо і дерева, і все. Я думаю, навіть скоріше, чим до Нового року ця робота буде завершена. Тому, будь ласка, підтримайте мене. Ваша увага, ваші коментарі, які ви мені пишете, це просто задоволення, що дійсно є люди, які цінують вишивку, ручну роботу і підтримують це.
Тому дякую вам за увагу. Мабуть, свої результати подальші в цій роботі я буду знімати саме в шорцах, у коротких відео, а вже у повному готовому вигляді це буде вже такий довгий відеоролик, де ми побачимо майже всі етапи, відколи я починала і до самого кінця. Так, все. Чекаємо шортів нових. Дякую вам за увагу. Це дійсно дуже приємно. До побачення.